Дякую за підтримку України. Такі слова і фото президента разом із західними партнерами Зеленський оприлюднив у соцмережах. На світлині поруч із синьо-жовтою батьківщиною мати лідери країни джі сім, які напередодні приїжджали до столиці на саміт, у треті роковини із початку повномасштабного вторгнення разом з іншими посадовцями говорили про справедливий мир для України, військову та фінансову допомогу. Зокрема, гості пообіцяли надаватимуть додаткові системи Пе Пе О, артилерійські снаряди, а також продовжать навчання українських військових за кордоном. Ну а ще прискорять інтеграцію України в міжнародні організації Є С і НАТО. Підтримку нашій державі, окрім іноземних делегацій, напередодні висловлювали тисячі людей. Синьо-жовтими стягами мітингувальники заполонили вулиці Парижа, Лондона, Афін, Брюсселя та ще десятків світових столиць. А кольори нашого прапора, окрім батьківщини матері, освітлювали парламенти Канади, Ейфелеву вежу, будівлю Єврокомісії, ворота Героїв у Відні чи Бранденбурзькі ворота у Берліні.